Вітаю, друзі! Я Євген Плінський. Сьогодні ми говоримо про гроші на мобілізацію. Чому їх немає та де їх брати. Голова бюджетного комітету Роксолана Підласа заявила про те, що на мобілізацію та військове забезпечення від 400 до 500 тисяч українців потрібно близько 700 мільярдів гривень лише на те, щоб нагодувати, вдягнути і навчити військових і дати хоч якусь зарплату, потрібно приблизно 320 мільярдів. Ще 400 мільярдів потрібно для того, щоб їх забезпечити якоюсь зброєю. Тобто загальна сума на 400-500 тисяч мобілізованих – це 700 мільярдів гривень. І цю цифру підтверджує також Міністерство фінансів, міністр фінансів Сергій Марченко, тому вона, будемо вважати її коректно. Тобто, фактично, якщо поділити цю суму на кількість плануємих українців для мобілізації, то ми отримаємо приблизно 600 тисяч на кожну людину задля того, щоб людину мобілізованого вдягнути, нагодувати і дати якусь зарплату, і приблизно 1,4 мільйони гривень на людину – це комплексне забезпечення мобілізованого зброєю, формою, зарплатою і всіма потребами. 1,4 мільйони гривень на людину. Де брати такі гроші? Ніхто не знає. Грошей в бюджеті немає. Той бюджет, за яким ми живемо в цьому році, в 24-му, він трохи більше, там 3,2 трильйони гривень, з яких умовно половину це гроші, які ми можемо зібрати всередині країни, збираємо податками, і приблизно стільки ж це гроші, на які ми розраховуємо, як на гроші наших партнерів, які ми будемо витрачати на соціальне забезпечення українців, на функціонування там бюджетних витрат, на фінансування всього того, що не пов'язано з війною. А для того, щоб мобілізувати півмільйона українців, потрібно додатково ще 700 мільярдів. Де брати гроші, які потрібні на мобілізацію? Це питання, яке обговорюється паралельно з цим законопроектом про саму мобілізацію. Нам пропонують наступні речі. Та сама голова бюджетного комітету Роксолана Підласа говорить такі речі. Коли ми говоримо про підвищення податків, я особисто займаю жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Якщо ви заробляєте найменше, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте, наприклад, від 20 тисяч, то ви б могли платити військовий збір не 1,5%, а 3%. Тобто єдиним варіантом фінансування додаткової мобілізації українцям пропонується збільшення податків. Окремо говориться про те, що не лише військовий збір може зрости для тих, хто заробляє більше, ніж там якась межа, а можуть бути збільшені податки на доходи фізосіб. Теж там обговорюється якась прогресивна шкала, і це навіть входить в національну стратегію доходів, яку презентували наприкінці минулого року. І це фактично є єдиний інструмент того, який пропонує держава українцям для того, щоб забезпечувати нашу армію. І з одного боку, це можливо і правильно, тому що Видатки на війну зростають, гроші десь потрібні, і підняття податків – це логічний крок, коли потрібно збільшити доходи. Але, з іншого боку, такий інструмент держава може задіяти лише тоді, коли по всіх інших напрямках можливості наповнення бюджету вичерпані. Ми говоримо про нашу улюблену митницю, ми говоримо про нашу улюблену податкову, ми говоримо про тіньові ринки різних, гральний бізнес, підакцизні товари, про які ми далі будемо говорити. Тобто, коли ви всюди вичерпали всі можливості, тоді ви можете виходити до українців і говорити: друзі, ми припинили всі схеми на митниці, всі товари оподатковуються, у податковій всі гроші, які там мають заходити в країну через зерновий коридор по зерновій угоді, вони всі повертаються в Україну, немає схематозу з зерном, немає схематозу з паливом, немає схем в гральному бізнесі. Ми зібрали все, що могли, ось звіт, тому, вибачте, далі наступний крок – це лише підвищення податків. Але нам пропонують зворотній процес. Нам пропонують формат, коли всі ці речі, про які я говорю, вони залишаються сталими. Ну, тобто, контрабанда була? Була, є, залишається. Скрутки ПДВ працюють. Схематоз в гральному бізнесі є, підакцизні товари, все працює. Тобто держава тут не може навести лад, але нам пропонують, що а от ви, друзі, там, де ми не можемо, там, де у вас немає інструментів протидії і спротиву, ми вам будемо закручувати ваші ресурси власні, тому що ви не можете тут чинити спротив. В іншому, в тіньовому секторі економіки України чиниться спротив, деякі чиновники там заробляють, будемо відверті, тому там залишається великий запас грошей і велика проблема. Але тут ми не в змозі вирішити проблему, і про це говорив сам міністр фінансів Марченко, коли говорив, що силові служби контролюють митницю, він взагалі там не може ні на що впливати. Ну, це ж ненормально, коли таке каже міністр фінансів. Але ми трошки про інше. А от вам, українці, там, де ви не можете ніяк впливати на ситуацію, ми будемо підвищувати податки. Окрім того, якщо говорити про збільшення навантаження на українців в питанні фінансування і підтримки української армії, так українці і без того, без додаткового підвищення військового збору, самостійно підтримують і фінансують українську армію. От за даними Монобанку, за 23 рік українці задонатили в 3 рази більше, ніж у 22 році Майже 27,5 мільярдів гривень. Українці, які свідомі, які мають якісь фінансові можливості, вони самостійно підтримують нашу армію, збирають на дрони, на автівки, на все-все-все, що потрібно. І це статистика Монобанку. Люди не потребують додаткового, свідомі люди, додаткового стимулювання з боку держави для того, щоб підтримувати армію. Але повернемось в другий бік, де держава може черпати ресурс задля фінансування майбутньої мобілізації. Коли нам говорять про збільшення податків, ми можемо виходити до держави з конкретними цифрами і конкретними показниками і говорити: ось у вас лежать гроші, ви їх просто не хочете збирати. Чому? Питання другорядне. Зосередимо сьогодні на одному напрямку – ринок підакцизних товарів. Наприкінці року вийшла велика кількість різної аналітики з цього приводу, тому тут можемо говорити конкретними цифрами. За дослідженням економічної експертної платформи, загальні витрати сегменту підакцизних товарів за 2023 рік сягнули шалених 38 мільярдів гривень. Ставимо паралель. Українці за весь рік задонатили на підтримку армії 24,5 мільярди гривень. Держава втратила на ринку підакцизних товарів 38 мільярдів. Тобто в півтора рази більше було вкрадено на паливі, алкоголі і на сигаретах, ніж вся країна задонатила на підтримку армії. Ось вам, друзі, поле, де потрібно працювати, де має держава і контролюючі органи показати свою ефективність. Давайте деталізуємо, що таке ринок підакцизних товарів і де в нас там найбільші проблеми. Ринок тіньового алкоголю впав з 48% ринку з початку 2023 року до 28%. Економічні втрати оцінюються від 7 до 8 мільярдів гривень. Ринок палива теж демонструє позитивну динаміку, 10% тіні за підсумками 2023 року, при тому, що на початок 2022 року перед війною в тіні було 18%. І втрати бюджету на ринку палива оцінюються в 10 мільярдів гривень. Тобто 8 алкоголь, 10 паливо, вже 18 мільярдів лежить під ногами. А тепер найжахливіша і найцікавіша тема – ринок тютюну. Історичний рекорд зростання, друзі. З 18% на початку 2023 року до 23,5% під кінець. Тобто майже кожна четверта пачка сигарет, яка продається в Україні, вона знаходиться в тіні. І податки з неї ніхто не збирає. І загальні підрахунки – це втрат, це 18-20 мільярдів гривень.
І це величезна проблема, тому що якщо подивитись на динаміку, то ми бачимо, що в 2018 році частка нелегального ринку сигарет в Україні складала лише 4%. Зараз ми дійшли вже до чверті ринку, майже 25%. Чому це відбувається? Чому йде зростання нелегального ринку сигарет? Відповідь дуже проста. Тому що збільшується кількість нелегальних виробництв і збільшується кількість нелегальних точок продажу. Плюс ефективно працюють продажі через Телеграм, через інтернет, нелегальні майданчики, де ти можеш замовити сигарети. І в Києві, зараз я покажу вам відео, ну, в Києві на метро Лівобережній я зняв, побачив кіоск, зняв його, як він працює.
Зараз я вам покажу те, чого раніше не було. Ми пишемо про те, що держава втрачає там майже 23,5 мільярди гривень на нелегальному ринку сигарет. І от подивіться, які кіоски почали з'являтися в Києві. Я такого ще от реально за ці роки не бачив. Значить, сигарети усіх провідних брендів. British Tobacco, JTI, Philip Morris, все-все-все по 50 гривень. Дивіться, Парламент 50 гривень, Camel 50 гривень, Bond по 50 гривень, Winston, Rothmans, Lucky Strike, LD, Mustang, Bond. А знімаю, як працює ваш магазин, що у вас такі дешеві сигарети. Розкажіть, будь ласка, чому вони такі дешеві? Тидиш. Ну, ви все поняли, друзі.
Красиво, да? Ось ці сигарети, які я придбав в кіоску. Тут Кент, Кемел, який я вже відкрив для доефірного експерименту, Парламент, Бонд, Ротманс. Вся лінійка будь-яких брендів представлена в цьому магазині і представлена в інтернеті, і в інших магазинах по Києву також. І от реально, скільки я років досліджую тему тютюну, реально такого не було. Ми звикли до того, що нелегальні точки з сигаретами – це такі там бабусі з торбинками, які продають там китайський джинлінг, ліфу з наліпкою Only for Duty Free львівської тютюнової фабрики. І ти бачив, що, ну, це реально продають якесь лайно. Тут же сигарети, які нічим не відрізнити від реальних. Ну, тобто нічим. От ви купите її за 100 гривень, стільки, скільки вона коштує, ну, не бонд, да, умовний парламент. Купите її за 100 гривень і будете думати, що це справжній парламент.
І це засилля і збільшення кількості таких сигарет підтверджується ще одним дослідженням, останнє на сьогодні, далі будемо розпаковувати сигарети. Кантар в кінці року викотив теж дослідження, де констатує зростання до чверті ринку нелегальних сигарет, і в два рази в порівнянні з початком року зросло до майже 12%, 11,3%, це частка підробленої продукції, тобто це те, про що ми сьогодні говоримо. Тепер чому я настільки впевнений, що це підроблені сигарети? Ну, як я вже зазначив, сигарети, ну, от, наприклад, там Парламент і Camel, да, це топ вважаються бренди, вони в кіоску коштують 100 гривень. На них просто легше за все порахувати математику сигарет. Ми це робили вже неодноразово, дуже коротко. В пачці за 100 гривень приблизно 50 гривень – це акцизна марка коштує. Ось вона. У 2024 році приблизно 2,5 гривні ставка за одну сигарету, 2,5 тисячі гривень за тисячу штук, в перерахунку на пачку 50 гривень. Це акцизна марка, її купує виробник. ПДВ, податок на додану вартість 20%, це 20 гривень. 5% місцевий акциз, це 10 гривень. Складаємо разом, акциз, ПДВ, місцевий акциз, виходить 80 гривень. В пачці сигарет за 100 гривень 80 гривень податки. 20 гривень – це виробництво, заробіток кіоску, заробіток посередника Тедіс Україна одвічного, там логістика якась, тобто все це в 20 гривнях. Тому економічно неможливо продавати пачку сигарет з акцизною маркою за 50 гривень або за 40, як вони продаються в телеграм-каналах, враховуючи, що лише марка коштує 50. Тобто марка підробна. При цьому номери на марках різні, я звіряв, тобто така підробка, знаєте, дуже-дуже якісна. Ну, не те, що один номер марки надрукували і пішли клеїти. Ні. Різні номери, схожі на справжні. Але найцікавіше нас чекає всередині. Почнемо з парламенту. Відкриваємо його, щоб вам було краще видно. Марка дійсно схожа на справжню, але це підробка. Всередині начебто звичайні сигарети. Дістаємо ось сигарети «Парламент». Все нормально, все схоже на, ну, просто сигарети «Парламент» тут зі смужкою якоюсь, все. Але найцікавіше нас чекає на фользі. Зараз ми її витягнемо звідси. Витягаємо фольгу. Так, щось ми її трошки порвали. Витягаємо фольгу, все, висипаємо сигарети, вони нам не потрібні. І що ми бачимо на фользі? Щоб вам краще було видно. На фользі ми бачимо напис «Пул».
Ось, щоб вам було краще видно, щоб не сказали, що я там щось підмонтував або зробив якийсь діпфейк. Пул. Що таке пул? Я думаю, що ті, хто цікавиться тютюновою тему, добре знають, що пул – це торгова марка сигарет, яка десь з 16-го року випускалась на фабриці в Жовтих Водах на Дніпропетровщині, на фабриці Юнайтед Тобако. Фабрика в Жовтих Водах – це був такий клондайк нелегального виробництва сигарет. І ці сигарети Пул, вони вироблялись за підробними акцизними марками. Велика кількість журналістських розслідувань було. Причетні до роботи цієї фабрики були народні депутати від Народного фронту, і реально ніхто ніяк не міг цю фабрику закрити.
Наша історія розпочалася із ось цієї пачки сигарет «Пул». Це нова марка, яку дедалі частіше можна побачити у кіосках, і яка вже знайшла свого покупця завдяки ціні. В той час, коли вартість сигарет помітно зросла, такий «Пул» можна купити за 17-20 гривень.
Журналістські розслідування, факти, підроблені акцизні марки. Фабрика працювала, працювала, працювала. Лише в 22-му році ледь-ледь вдалося цю фабрику закрити. Теоретично, як ми бачимо. Обладнання кудись вивезли правоохоронці на відповідальне зберігання, і на цьому публічна історія цієї фабрики з медійного простору зникла. Але, як ми бачимо, фольга з сигарет Пул знайшла своє друге життя в сигаретах, високоякісних підробках, які з'явилися сьогодні по всій Україні. Відкриваю Camel, я його відкривав до ефіру. Те саме, Пул. Демонструю, друзі, щоб не було звинувачень в маніпуляціях. Відкриваємо Кент іншого виробника. Тобто Парламент – це в нас Philip Morris, Camel – це в нас JTI, Japan Tobacco. Далі в нас Kent від British American Tobacco, якщо не помиляюсь. Так. Запакована пачка, відкриваємо. Акцизна марка, все як потрібно. Витягуємо фольгу. Що ми бачимо? Пул. Ще раз. Ну, тобто, я не знаю, як це працює, я не знаю деталей, але поки що маємо як факт. Велика кількість брендових сигарет різних торгових марок Виготовляється за допомогою, можливо, обладнання, можливо, я не знаю ще чогось, людей, геніальної думки, людей, які були причетні до роботи фабрики Юнайтед Тобако в Жовтих Водах. Я не буду вже відкривати, ну, давайте відкрию, що вам ще. Ротманс давайте відкрию для чистоти експерименту. Та нічого нового. Ну, тримайте. Пул. Пул. Тобто різні торгові марки, високоякісна поліграфія, сигарети, подивіться, да, от Кент, схожа на Кент, от Ротманс, брендований фільтр, да, парламент, срібляста смужка. Тобто все, тільки сипеться дуже з них табак, вони такі напівпорожні, от якщо подивитись уважніше. Тобто, скоріш за все, це сигарети, які не мають ніякого відношення до там Ротмансу, Кемелу, Парламенту або Кенту. Я думаю, що все це сигарети Пул, які продовжують вироблятись на обладнанні фабрики «Жовті води», яке за офіційною версією правоохоронці вивезли на відповідальне зберігання, але якимось чином це обладнання запрацювало, воно виготовляє всі ці підробки, які в подальшому реалізуються в Україні. І відбувається це вже довгий час, тому що статистика свідчить про реально в два рази зростання обсягу підроблених сигарет по всій країні, високоякісних марок, ну топових марок, да, топових виробників. Ніхто ж не підробляє там Приму або ту саму Ліфу, да, Львівської тютюнової фабрики. І це все відбувається на очах правоохоронців. От той самий кіоск, який я в грудні місяці знімав, він працює і до сьогоднішнього дня. Ніхто його не закриває, ніякої уваги до нього немає. І це говорить про те, що люди в курсі. Люди в курсі. Будемо встановлювати з вами, друзі, як працює ця фабрика, чи їх кілька фабрик. Мені самому цікаво, тому що це реально промислова історія. Це не історія про якогось там чувака, який десь там поставив собі лінію виробництва сигарет і шурує якусь третьосортні якісь сигарети. Ні, друзі. Тут високоякісні, як я вже зазначив, акцизні марки. Поліграфія, ну ви не відрізните її від справжніх сигарет. Тут тиснення, все по-справжньому. Все по-справжньому. Але справжнього тут лише одне – це сигарети Пул, які знаходяться всередині.
Якщо говорити про, повертаючись до глобального питання, ось, шановні можновладці, шановні чиновники, підакцизний ринок сигарет, палива і алкоголю ми вже складали на початку 38 мільярдів гривень. Це 5% від ваших потреб фінансування мобілізації, яка планується цього року. Будь ласка, починайте з цього. Розберіться з цим. Чому ці фабрики працюють? Вибачте, але ну, всі знають моє ставлення до тютюнової індустрії. Я проти куріння, проти тютюну, проти їх присутності в Україні, але по факту це міжнародні бренди. Американські, британські, японські, міжнародні компанії. І коли ми говоримо про те, що ми в Україні створюємо сприятливий інвестиційний клімат, то вибачте, як ви думаєте, виробники цих сигарет, вони в курсі того, що відбувається? Вони в курсі такого виробництва, яке не помічає держава? Я думаю, що в курсі. Як це впливає? Ніяк. Але паралельно з цим, з одного боку, держава і правоохоронці не помічають цього трешу, з іншого боку, білий бізнес кричить і скаржиться, що їх тиснуть правоохоронці. Так давайте, може, перенаправимо нашу цю енергію українських силовиків з білого бізнесу на нелегальний. Я не вірю, що українські силовики не знають, хто займається виробництвом цих сигарет, на якому обладнанні, де беруться акцизні марки і як побудована мережа розповсюдження. Тому давайте почнемо з цього, а потім вже будемо повертатись до теми підвищення податків для українців. Друзі, ділимося цим відео. Я думаю, що дуже важлива тема. Сподіваюсь, вона стане резонансною, і коли зберемо інформацію про те, як працюють ці фабрики, хто насправді їх виробляє, хто за цим всім стоїть, повернемось до другої серії. До зустрічі!